І Тріль отримує пас на хід, уникаючи офсайду, виходить віч-на-віч Тетяна Тріль. Тріль тягне м'яч далі. А тут Тріль натискає на захисницю, перехоплює удар! Ай-яй-яй-яй-яй! А тут чи не офсайд? Удар! І стійка! З лівий фланг знову атака, і знову може бути загрозливо. Баліна не включається у відбір, удар по ворота! І завершується перший тайм з рахунком 0-0. І непогана передача в зону. Удар блокується. Стець з м'ячем, Стець, простріл, порожні ворота! Удар і м'яч у сітці, 1-0! Дивимося за цією атакою. В атаці Полісся. Хороша нагода, Тетяна Тріль. Удар! 2-0! І червона? Червона. Червона картка. Костянтин Фролов отримує і свої наслідки за емоції. Вилучення головного тренера Кривбасу. Хоча в першій половині гри у Полісся було чимало моментів, а Кривбас забиває 2-1. І я вам скажу, попереду ще 3,5 хвилини грати.
Подача блокується. Було заблоковано подачу. В цей час лунає фінальний свисток. Здобуває Полісся надзвичайно важливу перемогу над Кривбасом у чемпіонаті вищої ліги серед жінок. 9 очок тепер у футболістів Полісся.
Для нас дуже складний матч виявився, як ми прогнозували. Дівчатам складно, поки ще складно і держати ритм ігри, і держати високу інтенсивність, <clears throat> і грати проти досвідчених гравчинь. Але в цілому дівчата молодці. Вони молодці, вони тримали темп, вони бились на футбольному полі. У нас були моменти у другому таймі, які ми не реалізували. Ну, а суперник нас наказав за <clears throat> нашу концентрацію. Ми виключились в моменті з аутом, нам забили м'яч. Ну і другий м'яч уже слідок першого. Поки ми приходили в себе, нам суперники забили другий м'яч. Дівчата молодці. Вони молодці, вони тримали темп, вони грали і придержувалися нашого плану на ігру. Вони створювали моменти, вони <clears throat> боролися. Ми молода команда, але ми не поступалися в боротьбі, в якості єдиноборств. Поки нам недостатньо якості в атаці. У нас дівчата дуже молоді, і їм складно поки що. Але в цілому ми задоволені діями дівчат наших. Вилучення, воно не вплинуло. В футболі грати 20 хвилин в меншості – це не хокей, де гравця можна розіграти. Плюс кінцівка була гри. Ми вже пішли ва-банк, нам треба було щось змінювати, грати більше активніше в атаці, в підбірах м'яча, тому ніяк не вплинуло.
Дякую.